Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо грати закладання бомб на Sandstone з моїм другом Арсеном. Він знаходиться в Київській області. Він поприветствуйся.
Всім привіт, подписчики Богдана.
Він зараз у нас в Київській області. Якщо ви хочете подивитися його відео, у нього є теж YouTube Shorts. І в його ссылка в закріпленому коментарі. Як ви бачите, ми сьогодні будемо дуелитися на Сендстоуні. І я задонатив собі 3000. Як ви бачите, в мене гарна такий АКР і гарна бабочка. Ну, на жаль, в мене Nameless скінов нема. І флешки Nameless. Ну, це мрія кожного гравця. Так, Арсен?
Так, звісно.
Бо, типу, от мати гарні скини, це дуже цікаво. І канал називається Арсен Попов, теж, як його фамілія і та ім'я. Як ви бачите, я намагаюся зараз дуже гарно грати. У мене 132 ранг. А в мого Арсена він недавно тільки почав грати в Standoff 2. І у нього ще 42 ранг.
Який 42? 43.
Але він теж вміє грати, як ви розумієте, хоча я його більше граю, я рік граю, а він тільки 2 місяці 3, як ви розумієте. Він мій троюродний брат. І ми з ним дуже рідко зустрічаємося. Як ти розумієш, Арсен, нашу ситуацію, то що ми дуже рідко зустрічаємося.
Ну да.
І як ви бачите, я тільки що дуже гарно вбив Арсена. І я чуть-чуть додав звук для нас, любі друзі. Бо, як ви розумієте, з поганим звуком і динамікою дуже важко грати, щоб його почути шаги. Та інколи я путаю свої шаги та його шаги. Як ви розумієте, це ну, я іногда. І якщо чесно, АКР я теж люблю. І АВМ. У мене на АВМ 852 кіла, а на АКР 1622 кіла. Ну, якщо ви розумієте, я тільки недавно зробив з пулемета, бо я раніше дуже погано грав і це було моє улюблене оружие. Я зараз буду з АВМ грати проти Арсена Попова. Арсен, передай словами, як ти граєш.
Я граю нормально там. Буває помехи різні там, з інтернетом, це все.
Ну, я тебе розумію. Якщо чесно, у мене в самого інколи поганий інтернет. Ну, як ти бачиш, ми з тобою репетували і виходить щось. Як ти бачиш, я зараз тебе намагаюсь вбити, але ти ворушишся зі спасом. Як ти можеш це передати?
Ну, зі Спасом я нормально граю. І, ну, нормально не як Бодя. Бодя, наверное, не вміє з нього грати, а я вмію.
Бо я не любитель спасів дробашов. Ну, для мене краще або КР взяти, або АВМ. І я більш з пулемета зараз не гуляю, бо от коли ти нажимаєш приціл, воно не точно летить. І АКР-12 теж. І, якщо чесно, Арсен вміє краще грати на спасі. Так, Арсен? Ти зі мною згоден?
Ну да. Ну і не тільки на ньому, і на двойних, і все.
І він ще на Амбаузі вміє грати гарно. Але я не любитель дробаша.
А на АКР нормально граю, ну не сильно. Я не вмію там.
Як ви розумієте, зараз Арсен Попов, розкажи про щось, з чим ти сталкувався в Standoff 2.
Ну, з помехами інтернету там чуть-чуть стрілявся з Боді бувало. Він мене виігрував. Я сьогодні тільки зробив два або три десь убивства, не більше десь два. Що? І ось. А в нього було вісім всіх. І він виграв сьогодні. Ну, сьогодні я ще з ним одіграюсь.
Ну, інколи в мене теж бувають поміхи з інтернетом, і він мене виграє, бо в нього може бути прекрасний інтернет. І він може мене ще, коли я прыжок затупив, може вбити. Так, Арсен? Ти зі мною?
Ну да, звісно.
А коли в нього теж з інтернетом, то я теж його можу дуже легко вбити. Ну, мені і так тяжкувато.
Або б ще не вбити. У мене помехи, у мене перезаход, там 100.
І я забираю просто так раунд. Як ви бачите, вже з рахунком 6-1 я виграю. Арсен теж зараз потіє сильно, бо він старається гарно грати. Хоч в нього 42-й ранг, але, як ви розумієте, він гарно грає на свій 42-й. Ну, але, якщо чесно, я на 42-му ранзі вже вмів робити 35 кілов. Як ви розумієте, мій максимум це 53 кіла. Ну, майже так. 52. Не знаю. Почти.
Але, як ви бачите, зараз я намагаюсь теж його вбити. Дивлюсь, чи він не йде. Ось він йде через Б, вже побачив. Так, він значить, знизу зараз буде. Так, хочу почекати його, щоб він забіг, я його без прицілу. Але він не забігає, треба зараз буде йти. Ну ладно, я піду. А, блін, я промазав. Ні, ні. Арсен, як ти це зробив?
Ну легко, я спас и двойных убийств. Амберузіоні.
Ну просто я промазав, тобі пощастило.
Це моя стихія. І спас.
Хе. Ну, якщо чесно, я більш граю на дальніх оружиях, ніж ти.
Ну, зовем теж я не
Ну, так. Як ви бачите, всім бувайте, друзі. Вже гра закінчується. Всім удачі. Всім бувайте.